Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з прикордонником на псевдо «Кабан». Сергій Кабаченко саме прибув з фронту, з відрядження і розкаже нам про подробиці, як там на передовій. Вітаю!
Вітаю вас.
Власне, як потрапили на фронт?
Я проходив службу в пункті пропуску Тиса, і мене відрядили на, ну, як то сказати, на, відрядили мене до ЧОП тип С. І поїхав.
Коли це було по часу, трошки зорієнтуйте нас.
То було приблизно третій місяць двадцять четвертого року.
Угу. Які бойові завдання виконували, на яких напрямках, те, що можна розказати?
Харківська область, місто Вовчанськ. Ось там.
Перші ваші емоції.
О, важко. Ну, та які перші емоції? Як і у всіх, страх, емоції такі, адреналін. То якось так.
Чи готові ви були до того, аби потрапити на передову в такі, ну, на справжні бойові умови?
Та був готовий, але просто, ну, завжди готовий, але до чого саме я ще не розумів тоді.
А що було найстрашніше, найважче?
Найважче. Та ну, коли перші рази такі прильоти поруч, то це страшно. А коли втрачаєш побратима, коли... Та й, в принципі, таке.
А як вдалося от, опанувати себе? Страхом, впоратися з цими емоціями, аби, ну, виконувати свої бойові завдання?
Та, мабуть, підтримка, підтримка побратимів. І так якось підтримуєш один одного, та і нормально.
А от як ви підтримували один одного? Це слова, можливо.
Так, словами там все, все буде добре, ми впораємось, ми сильні і все, і такі, знаєте, мотиваційні такі слова.
А що вас взагалі мотивувало стати прикордонником?
Прикордонником, ну, я пішов на службу ще в двадцятому, в кінці двадцятого року. Тобто в мене тоді вже було бажання стати прикордонником, не, не ким іншим. Ну, я не знаю, бачив себе так.
Ну, як себе бачили? Це була мрія з дитинства, можливо, хтось в родині у вас є.
Ні-ні, ні. З прикордонників ні, ніхто не був в родині. Просто, не знаю, так захотілося і пішов.
Що було важко в навчанні, в підготовці? Що легко давалося?
Та все давалось нормально. Я не знаю, не можу сказати, що з чимось таким було проблеми. Все давалося нормально, все йшло. Все йшло, як має бути.
Скільки часу ви пробули на фронті, що бачили на передовій? Можливо, є якісь такі цікаві випадки, які би ви могли розказати?
Що цікаво, те з десятого травня почався ворожий наступ, і ось там, ось там почалося все. З такого розказати. З десятого травня ближче до вечора мені сказали взяти водія і бронемашину і виїхати за важким трьохсотим. Ми виїхали, перший раз поїхали і виїхали до ворожої, прямо до ворожих позицій. Ми за це не знали. Тобто, ну, вони підходять, підходять, підходять. І ми виїжджаємо до них, і я по радіостанції чую, що ми виїхали прямо до ворога. І якось швидко на реакції розвертаємось і їдемо. І шукали тих трьохсотих наших. Було, я не знаю, рази три, мабуть, ми виїжджали. І потім на, на четвертий раз, коли ми вже поверталися і не знайшли їх, ну, тобто ми шукали, а вони не могли пояснити, де вони. То під бронемашину прям снаряд залетів, коли ми виїжджали. І все, машина стала. Ну і потім друга машина виїхала, все ж таки знайшли, все, все було добре, хлопці витягнули.
Чи вмієте ви надавати першу медичну допомогу?
Ну,
Чи це важливо на фронті?
так, це важливо, так, зможу надати першу, але якщо там щось таке не, не дуже складне, там не...
Тобто це допомагають вам ці навички на фронті виживати, як то кажуть, собі би змогли теж надати допомогу?
Так, так, зміг би. І своєму побратиму, ну, саму першу допомогу, звісно, що я надав би.
Коли побачили вперше двохсотого, як з цим впоралися, що відчули?
Та ну важко. Важко просто ти... Таке приходить розуміння, що ось двісті і важко. Не знаю, як, як це пояснити. Це важко.
Знаю, що у вас була історія, що ви полоненого брали. Розкажіть трошки про це.
Так, то було на околицях Вовчанська. Е, хлопці, ми сиділи на позиції, і один із побратимів побачив чоловіка. Чоловік був, був в плащі, е, і ми спостерігали за ним. Тобто нічого, ніяких рухів не робили. Він нас не бачив.
І він побачив, там був неподалік від нас, був розбитий міст. Він його побачив, він хотів його перейти, але побачив, що він розбитий, і нирнув, нирнув, там був яр такий невеличкий. І він туди нирнув і зник. Там було там пару дерев, і ми його не спостерігали. Я сказав хлопцям, хлопці вийшли на аеророзвідку, підняли дрон і спостерігали за ним. Він був там десь хвилин тридцять. І потім, як вийшов, ми вже до нього, я підбіг до нього і побачив зблизька вже форму в нього. І, і все, почав кричати, що ніяких різких рухів, щоб все робив те, що я кажу, або якщо буде супротив.
А що казав російський цей солдат? Як він себе поводив? Як ви з ним?
Він поводив себе, ну він нормально, він, він реагував, він розумів, і що вже в нього виходу немає, бо хлопці так перекривали, що в нього ніяких шансів не було. І потім вже, як ми його завели, почали допитувати, він розказував, що в нього, в них була стояла задача дійти до річки Вовчі і закріпитися там. Але не вийшло. На, на початку, коли ми там були, і в них не вийшло нічого. Як тільки він розповідав, як тільки зайшла е, їх рота, е, наша українська армія просто розбила вщент їх, е, винищила, і в нього, в нього були поранення, і він втік. Він просто пішов в окол, ну, в обхід Вовчанська. І там ми його зустріли.
А що каже, чого пішов воювати? Чого він пішов вбивати українців?
Він пішов, він каже, в мене не було вибору. Тобто, якщо я залишусь, в найкращому випадку, то в'язниця, в найгіршому, то куля. Ну, тобто смерть. І каже, пішов.
А за що ви воюєте? Яка у вас мотивація?
Мотивація така, що я хочу, щоб був мир. Ну, я не хочу, щоб сім'ї втрачали своїх дітей, батьки втрачали своїх дітей там, і нищили будинки. Хочеться спокою. Хочеться забрати всі свої території, не віддавати їх і жити в своїй Україні.
А що мама каже вам? Часто телефонуєте?
Так, часто. Мама, ну, я думаю, всі мами проти, але всі розуміємо.
Як ви її заспокоїте? Що ви їй кажете?
Все буде добре, впораємось, і ну, головне підтримка. Підтримка мами – то найголовніше. І якось так Заспокоїв і нормально.
А може, дівчина у вас є чи сім'я вже?
Дівчини, на жаль, немає.
Ну, все попереду.
Так, так, все буде.
А самі звідки ви родом? Розкажіть трішки про себе.
Я з Дніпропетровської області, місто Кам'янське.
Як вам Закарпаття?
Закарпаття. Та тут класно, свіже повітря. Ну, тут е, клімат зовсім інший. То якщо в Дніпрі і Закарпаття, то ну, гарно, гарно, красиво, класно.
І служиться добре.
Так.
Що б ви побажали своїм побратимам, колегам, які, можливо, зараз на фронті або планують туди відряджатися?
Бажаю всім міцного здоров'я. Найголовніше це, щоб всі були живі, щоб у всіх не було таких важких поранень або, або... Хочеться, щоб всі повернулися живі. Ось так.
Що ж, дякуємо вам за вашу службу, за вашу відданість Україні. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.